Увагу і з цим попрацювати. І так, тут про налагодження зв'язку зі своєю внутрішньою дитинкою. Можливо, да, у вас є якісь дитячі мрії, згадайте, чого ви дуже хотіли. Знаєте, діти, вони про мільйони грошей не мріють, да? В них все просто. Хотіла дитина якусь там іграшку, наприклад, підіть погуляйте, принаймні хоча б по дитячому магазину, да? От, дозвольте там собі потрогати, погратися чимось, хто знає, чого ви б там е, прийшли туди, да? Можливо, на концерт дитина хотіла і ніяк батьки не довели і так далі. Тобто через це, будь ласочка, зараз налагоджуйте вже е, зв'язок з внутрішньою дитинкою. Обов'язково е, треба втілити якусь мрію. Ваш род благословляє вас йти по шляху свого предназначення. Слухайте своє серце, реалізуйте те, чого просить ваша душа.